Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас, як завжди. Заїхав до нас черговий Alltrack Passat уже в наявності в Україні. Це той, що, можливо, ви бачили нас на сайті, який був в дорозі, він вже приїхав, знаходиться у нас в Україні. Дуже класний Passat Alltrack, він є вже у нас чисто двадцятого року, не дев'ятнадцятого, а чисто двадцятий, двадцятий рік випуску даного автомобіля. З дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач ді кю триста вісімдесят один, семиступка, мокра, класна, надійна коробка. Отже, по автомобілю реально класний автомобіль, повністю весь є цілий, без ніяких моментів, пригнаний, як завжди, у нас з Європи ця автівка, і реально має класну хайлайнерську комплектацію. Я вам покажу, того, що в цього автомобіля, швиденько забіжу наперед, буде дуже хороша ціна. І ця автівка на ай кю, ай кю Light фарах матричних е, з функцією вирізання потоку. В цьому автомобілі є безключовий комфортний вхід. Е, бачите, ось тут на, ось тут на ручці видно, що є безключовий комфортний вхід на всіх дверцятах автомобіля, бо зазвичай такі автівки всі проїжджають без безключового. Е, цей автомобіль має камеру всіх асистентів по автомобілю. Маємо у нас цифрову панельку приладів, шкіра, тобто все-все-все, магнітолка Discovery Pro максимальна, тобто все-все-все є в цьому автомобілі по, е, ком-, по, по комплектації. І реально буде дуже-дуже класна ціна. Отже, зараз швиденько вам ще раз е, пробіжуся. Ага, пробіг, пробіг. Е, пробіг в автомобілі у нас сто вісімдесят тисяч, по-моєму. Чи, а, сто вісімдесят дев'ять тисяч, е, сто дев'яносто тисяч пробігу у нас даного автомобіля. От, є оригінальний це пробіг, друзі, який, як завжди, у нас є е, підтвердження по офіційному дилеру, що дана автівка заїжджала, обслуговувалась. Хто, ну, в общем, хто купував у нас автомобілі, то знає, що з цим все в нас є в порядку. Е, кому треба історія від дилера, будь ласка, можемо вам її надати, там, чи на сайті зайти подивитись у нас буде, чи скинути на якийсь там меседжер вам. Отже, е, зараз вам швиденько пробіжусь по комплектації, ціна, лакофарбове покриття зробимо заміри, ну і по самому стану автомобіля. Отже, погнали по... По комплектації, так як я і казав, Highline комплектація, Passat Alltrack двадцятого року, ай кю Light фари, матричні, вони, вони є адаптивні з функцією вирізання автомобіля з потоку. Є диски оригінальні вісімнадцятки встановлені, двохкольорові вони на літній гумі. Гума, ну така, друзі, чесно, вже того міняти буде треба. Цю гуму. Потім основна функція безключовий комфортний вхід даного автомобіля є. І, до речі, він на всіх дверках є, передній, задній, на задній ряді безключовий комфортний вхід є. По автомобілю шкіряні сидіння в нас ідуть ергокомфортні. Так, зразу запустимо кнопочку, щоб він не піщав нам. Так, запустили. От. Цифрова панелька приладів, далі по комплектації біжимо.
Шкіряне мультикермо у нас. Потім має автомобіль адаптивний круїз-контроль. Ось тут клавіші відповідають за адаптивний круїз-контроль. По асистентах допомоги водію Lane Assist, Front Assist маємо. Магнітолка Discovery Pro, підігрів та складання електродзеркал. По магнітолці маємо українська мова, Android Auto, Apple CarPlay. От є. До речі, навігація ось так виводиться, як ви любите, перед вами повністю на всю приборку, ось така велика робиться. Далі, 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 далі. Маємо по автівці кондиціювання трьохзонний клімат-контроль. От, з функцією очищення повітря та маємо оригінальний, оригінальне вебасто з пультом керування. Ось так два ключа, до речі, і оригінальне вебасто встановлено. Е, на таку погоду саме та штука, яка треба, як то кажуть, найбільш необхідна в автомобілі. Ніяк вам там камера не замінить вебасто, як то кажуть. Е, вебасточка є, українська є, Android Auto, Apple CarPlay є, допомоги системи водію у нас, бачите, є, е, значить, е, адаптивний круїз-контроль. Маємо Front Assist, маємо зіткнення, зупинка на каву маємо, е, знаки читає автомобіль, функція з прицепом є. Тобто реально всі функції типу, є по цьому автомобілю. Плюс до того всього маємо безключову зарядочку, ось так дуже зручна штука собі телефон заряджати. Тут у нас керування двохзонним кліматом винесено сюди, кнопочка мод, старт-стоп є, камера заднього виду та парктроніки перед та зад, без зарядочка вже на Type-C. І, до речі, прикольно, що вже тут Android Auto і Apple CarPlay йдуть без дротові, не треба вже ніякі там шнури і так далі. Так що, як бачите, реальна шкіра, в картах шкіра, підсвіточка Ambience тут у нас по картах іде в автомобілі. Так що, як на мене, реально дуже-дуже класна комплектація цього автомобіля. До того всього ще в нас встановлений подвійний склопакет в автомобілі. Ось так він виглядає на камері. Бачите, так що це теж великий плюс. Подвійний склопакет спереду, спереду і ззаду. Позаду в автівці маємо третє, керування третім кліматом. Так, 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 це є, це є, це є. А, і задня оптика також іде максимальна. Ось бачите, як вона світиться. Це топова також задня оптика. Маємо електрокришку багажника по цьому автомобілю. Е, і, до речі, з вашою улюбленою опцією, що махом ноги е, відкривається електрокришка багажника. Також електрофаркоп, шторка є по автомобілі, е, додатковий комплект коврів ще маємо, компресор, клей. Так що все, що було б в комплекті по заводу, все в нас е, присутнє в цьому автомобілі. Так що, друзі, е, ось така комплектація крута по автомобілю. І що? По ціні ціна буде реально солодка на таку автівку, того що за чистий двадцятий рік Е, ціна питання по автомобілю десь буде орієнтовно на віддачу біля двадцяти восьми тисяч. Так що, на які двадцять вісім, навіть менше, сказав забагато, десь в районі двадцяти семи тисяч, не двадцять вісім, а двадцять сім тисяч. Це хороша класна ціна за таку комплектацію, того що, я ж кажу, безключовий, і шкіра, і приборка, і це все по оригіналу, яке перевіряється по ВІН-коду. Ніхто тут нічого, там, як люблять деякі там люди доставляти приборки, там ще щось робити китайське і так далі. Тут, друзі, все по оригіналу, все чітко, гарно по ВІН-коду у нас перевіряється. Так, далі, по комплектації пробігся, тепер робимо заміри по лакофарбовому покриттю, це тобто основне, що є по автомобілю, що вас сам більше цікавить, щоб ви мали зрозуміння, що з ним є все добре. Так, переднє ліве крило сто тридцять, сто двадцять три, передня ліва дверка сто двадцять три, ще раз на сто двадцять чотири, сто двадцять вісім, сто сорок три, сто п'ятдесят три, сто тридцять два, сто двадцять, сто дев'ятнадцять, задня кришка багажника сто тридцять чотири, ще раз кришка багажника сто сорок чотири і права сторона у нас сто тридцять чотири, поверху у нас сто тридцять чотири, ось тут крило біля колеса сто тридцять п'ять, дверка у нас сто двадцять шість, ще раз у нас дверка сто двадцять шість, передня права дверка сто двадцять, сто двадцять п'ять, чик-чик-чик, дивимося, да, бачите, ну, сто двадцять п'ять, сто тридцять чотири, капот у нас сто тридцять чотири, ще раз сто сорок, сто тридцять два, сто сорок один, ну і дах автомобіля у нас сто тридцять один, сто тридцять шість. Так що бачите, що повністю автомобіль є в оригінальному красі, повністю весь свій цілий, без ніяких абсолютно моментів з лакофарбовим покриттям. Так, друзі, і що, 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 по слідах експлуатації, що ми маємо? По передній частині, да, є дрібні сколики, вони присутні, їх тут плюс-мінус не так і багато, але їх видно. Це якщо придивитися, ніяких критичних сколиків, ну, немає, бачите самі там, е, ніяких критичних таких немає, що там треба вам перефарбовувати, е, капота малювати, е, але капот, оптика, передній бампер, то трішки вони ці сколики є, як не як сто вісімдесят тисяч пробігу по автомобілю. А решту по кругу авті-, по кругу автомобіля все є добре, ніякий там пластик, е, пластик оцей захисний не пошкоджений, по самому кузову, е, також все добре, ніяких вмятин та подряпин критичних у нас немає е, по автівці. Е, є трішки ось така коцка на задній лівій дверці, тут десь дверку відкривали, коцка була на детейлінгу, її прокапали, е, по задній лівій дверці, по задньому бамперу у нас все, е, добре, кришка багажника добре. І по правій стороні я нічого абсолютно такого не бачу там, що кидається в очі. Тут також все добре. Так що там сколики, задня ліва дверка, е, маленькі там сколи з дверки відкривалися. І, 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 і що ми маємо? І, в принципі, а, і на передній решітці ось тут теж так хром поліз, ось такий, бачите, сколик, типу, тут по автомобілю. Так що ось такі моменти. Але, друзі, зато класна комплектація по автівці, хороша ціна буде на даний автомобіль.
Так, є, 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 є. І що? І, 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 і по салону, е, то карта водія тут в порядку. Е, поріг ось так виглядає, сидіння. Ну, як на мене, абсолютно більш-менш адекватний, класний автомобіль, навіть по салону, того що ну, це все, друзі, в оригіналі. Ось так е, робить Volkswagen на сто вісімдесят тисяч, тобто е, шкіра, якість керма, оце все, друзі, ось так в такому стані виглядає приблизно на сто вісімдесят тисяч пробігу. Кермо класний стан має, сидіння, е, трішки є сліди від експлуатації, але як не крути, вони мусять бути підлокітник, КППшка, е, переднє сидіння пасажира. Ось так загалом все виглядає. Позаду, що у нас є позаду? Позаду задня карта, тут все добре по картах, по проємах тут також добре. Задній диван, ніяких моментів немає. Тут добре, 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 добре. По стелі у нас стеля в порядку, також без пошкоджень. Дивимося так. Все нормально. Дивимося далі багажник. Так, по багажнику. По багажнику ось тут пластик класний, реально класний пластик. Супер, мені все взагалі багажник тут подобається в цьому автомобілі. Нічого точно е, громісткого не пхали, не грузили по багажничку. Тут все в класному стані, чисто гарно по автомобілю. От, ну і по правій стороні, я думаю, що тут ситуація аналогічна, але швиденько дивимося, по картах моментів немає. Тут по проємах все добре, тут добре, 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 добре. З цієї сторони отак, отак, тут добре, тут ручки в порядку. Трошки ця металева накладка притерта, да, бо десь ногами чіпляють люди, коли залазять, вилазять. А так, як на мене, ну реально, як на мене, на сто вісімдесят тисяч гарний стан має даний автомобіль. Так, побігли. І ще хочу глянути, по-моєму, на цю сторону, на карту мене цікавить. Ага, тут також з пластиком все добре. І трішки я слідів по цій металевій накладці по дверках. Так що, друзі, ось такий автомобіль у нас є для вас. Реально, хто шукає собі оновлений автомобіль Volkswagen Passat, уже там рестайлінговий, саме останній, як то кажуть, кузов, і хоче собі класну комплектацію, бо, я ж кажу, дев'яносто відсотків автомобілів приїжджають з реально не з такими комплектаціями, то, будь ласка, заїжджайте до нас на тест-драйв. Кому треба якась історія, чи якісь діагностики, чи перевірки, ми вам можемо їх надати. Хочете офіційний дилер, можемо поїхати на перевірки з вами. Тобто реально автомобіль є хороший. От, і по ціні плюс-мінус я вам озвучив. Так що всім вам гарного дня, заїжджайте, пока-пока.